Всім привіт, мене звати Юсуф, і сьогодні я знайшов якусь двері. Дивіться, зараз я вам її покажу, тільки не забудьте підписатись і поставити лайки. Так. Це дім бабки Грені. Зараз я вам її покажу. Ось. Дивіться, ось така двері. <laughs> І вона. Я, я тільки що відкрив і там бачу дім Грені. Зараз я вам по- зараз ми зайдемо і побачимо разом, що там є. Так, будемо будемо якось проходити. Надіюсь, теж пройдемо. Добре, я відкриваю двері. Так, і ось ми зайшли. Що ми тут можемо бачити? Ну, дім Грені. Давай подивимося, що тут ми знайшли, то ми знайшли тут вентиль. Я за- я забув просто, як він називається, так що так його називаю. Так, давайте підійдемо на вулицю. Ого, як то, як тут гарно. Подивіться на зірки, які вони гарні. Вау. Дуже гарні, так? Так. Добре, ми за цим, ми не за чим прийшли. Ми прийшли, щоб поставити вентиль на цей колодець. Так, дивіться, як тут гарно виглядає. Ну, добре, давайте просто всього вставимо все. Ай, я вдарився, я в стінку. Так, давайте крутим, крутим, крутим. Я просто не можу, люди такі гарні. Добре, давайте. Що у нас там попадеться? Це молоток, так? Так, це молоток, так. У нас є молоток. Тепер ми можемо зробити молоточок. <laughs> Так. Ось у нас цей молоток. Візьмемо і відкриємо двері.
Так, мені треба закрити двері, щоб цей ігрок не, не вийшов.
Так, давайте зараз відкриємо двері.
Попався, тепер я тебе вб'ю. Ха-ха-ха, йди в свою кімнату спи.
Ай, це було дуже боляче. Ах, моя голова дуже сильно болить. А, як боляче. А, я просто не можу. Ах, я бля, голова болить. Ну добре, давайте підемо. Стоп. А чого двері закриті? Ну, стоп, стоп. А, да, вона вже давно була закриті. <laughs> Ну, добре. Давайте відкриємо двері, щоб ми могли вийти. Вона, надіюсь, що вона не замітить. І ми, і ми доберемося до виходу і всі виграємо. виграємо. А зараз я роблю цю досочку, потім досочку і проходимо. Тепер беремо цю вазу і нашумив до мене. Тепер ми її кидаємо. Вона, напевно, мене немає, вона мене замітити. Ми проходимо і подивимося, що тут є в шкафчику. Я надіюсь, що тут все нормально. Та, тут у нас ножиці. Тут, мені кажуть, я чув її звук. Зараз вона, під... Зараз вона прийде.
Так, мені каже- так, вона зараз відкриває двері. Давайте подивимося. Ю, ні, ні, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Нарешті ти попався, мой малыш. Ха-ха-ха. Побідай в кімнату, дружок. Ха-ха-ха.
Ай, в мене голова сильно болить. Ай, я не можу. Ох, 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 ох. Це дуже боляче, я просто не можу. Ай-яй-яй, як сильно болить. О, тут же кров. Як це страшно. Добре, давайте вийдемо. І надіяти, що я знайду вихід. Перемножити просто відкриваємо те, що треба. Та ось вони мої ножниці. Ах, голова як розкалується. О, ні, Грені вже тут, вона мене побачила. Ні, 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 ні. Так, виходить, заходити чи ні? Заходи, заходи. О, ні, двері закрилися. Все, добре, в мене нема чого. Мені треба просто так зробити. І вона. Ой-ой-ой, як вона вже тут буде підходить. Ай, двері відкрилися. Вона тут Просто тікай, просто тікай, просто тікай. Швидше, швидше, швидше. Швидше, швидше, я не хочу, щоб вона мене замітила. А, я не хочу, я не хочу, будь ласка. Будь ласка, будь ласка. О, тепер вона, тепер вона буде моя боїтися. Тепер вона буде мене боїтися. Бо у мене є пістолетус, мармелетус. Все, давай, іди сюди, Грені, я, я тебе не боюсь. Давай, іди, іди сюди, просто іди, просто іди сюди. Я тобі покажу, як треба дратися зі мною. А мене довго? Дивно. Та вона там, не хоче піти. То, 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 боїться, боїться, та, просто боїться. Просто боїться. Знаю. Так, так, мені треба нашумити. О, вона тут прийшла, прийшла.
Попався, нарешті тебе вб'ю.
А як я так не думаю, бабуся, тепер ти померла. померла. Одну хвилину, чого так? Нормально, нормально. Давайте візьмемо пістолетик, мій дротик. І знову візьмемо, бо я промазав. Я мазуха. <laughs> Добре, жартую. Берем, відкриваємо дверь і спускаємося вниз. Хоп, вы смотрите, смердит под кровью, тут як на кров. Давай відкриваємо. І просто. О, я забув. Це ж ключик від машини. Мені дуже сильно повезло. Так, відкриваємо тут насіння. Насіння для пташки. Пташка кар-кар.
Я не кар-кар, я птаха, яка смердить на весь зал.
Добре, давайте будемо продовжати. Е, давай, Каркарич, посиди тут. Ну, добре, я тебе візьму.
Якщо ще раз назвеш мене кар-кар, я тебе вб'ю.
Добре, давайте зараз ми підемо на, на, напоїмо цю, цю птаху, та вона каже, смотрить на весь зал. Ну, вона так сказала. Ви чули, так?
Я смердю на весь зал. Ха-ха-ха.
Так, добре, давайте зараз накормимо.
Так. Кар, <laughs> як сказала Кар. І в нас тут редкий, як ви- мастерки, мастерки, так, точно його звати мастерки. Так, і давайте закриємо двері. І про... Ой, я тут нажимаю, зараз скоріше сюди прийде, от ліпше. Зараз я тут, зараз у нас тут буде, а я зроблю щось інакше. Угу. У мене тут пістолетик, зараз вона знову помре. Помре моє, так це я хочу. За одну секунду її вбив. Бачите, який я швидкий? Який я міткий, дивіться. А ну відійди.
Не відійду, я буду тобі мішати.
А ну відійди, сказав, о, все, нема проблем. Просто ви ж відійшла і все. Та, це ж легко. Так, це дуже легко. Ну от зараз я буду шукати речі, щоб вона померла, ця Грені. І ми вийшли, і ми вийшли з цього будинку. <laughs> Ну так, бо вона мене закрила, і тепер я не можу. Ну машину я не можу з нею керуватися, бо я не вмію керувати машиною. От як ви хочете, щоб я керував машиною? Зараз я зроблю свої речі і прийду.
Хіча.
Бачила, який я швидкий? Я зробив хейчот. Та? Ви бачили мене, та? І ви бачили мене, та? А от зараз я, я думаю, що тут буде та як оця от е, вінталька, е, шестеронка, та? Ну, бо я російський знаю, ну український ні. <coughs> Хоча б я український, у мене, мене проблеми з українською, я не знаю чого. А от російською я знаю більше, ніж українською. Бо українські відео на ютубі ходять менше, ніж російські, а російські багато. Отак от я навчився по-російськи. <laughs> Добре, Грені сюди прийде і все, вона прийшла. Вона прийшла, щоб це зробити м'ясо. М'ясо хоче жити, а жити не хоче. <laughs> Хруст, саме хрустий всіх. Хрустний, хруст. <laughs> Він якийсь такий. Е, е, що я взагалі кажу, я не знаю, ну тут Грені хоче мене попісти. Е, вона хоче мене е, вбити, і вона не знає, де я, але вона мене бачить. Давайте будемо продовжати.
Ти де, від якого взагалі не бачу, добре, прийду. Тоді хто ж його дойду, де вже зверху він.
Бабулі, я не зверху. Я тут внизу, ти що мене не бачиш? Ну зараз я тобі пошумлю, і ти точно мене побачиш.
Так, так хтось не шукав, я думаю, що він там. Попався балаки, балаки засранець. Так. Гей, хто закрив двері? А, як жарко, хто це так зробив?
Це була я, бабка. Ха-ха-ха. Ха о. Ай!
Ай, це було дуже боляче, я тепер я не можу нормально ходити. Що мені робити, я навіть не знаю. Так, Грені знову померла на одну минуту. Так, давайте зараз я подивлюсь. І все, я тепер можу ходити. М, та. Ну, тільки, тільки нога хрустить. Вона дуже хрустить. Так, я знайшов ножниці. І давайте зараз підемо сюди, щоб взяти ножниці, щоб відрізати цю проводку. І я зміг відкрити двері. Так, що я, я впав? Ну я точно не хотів впасти. Так, ще йдемо сюди. Тут у нас м'ясо, яке падає. І дивіться, якщо в мене тут є це, цей кусок, і другий кусок, і третій кусок, я можу зробити пістолет. Мені я не хочу зробити пістолет, бо мені нудно. Ха-ха-ха. Мені нудно. І я не знаю, що мені робити, бо мені дуже нудно. Я думаю, що там хтось є, але нема нікого. Так, о, привіт, добре, ця частина. І ця частина, і ця частина. Я зможу собі зробити пістолет. Це дуже класно. Вау! Повишай рівень. Чик. Давай жартую. Кидаємо це туди. І забираємо знову. Так, мені кажуть, що тут, тут хтось є. От Грені давно не чула її звук. Отак. Отак от. Тепер беремо. Хай Грені сюди прийде. Грені, йди сюди. Не хоче. Та нехай йде буде прийти. Що, що мені треба з нею робити? Добре, подивимося, що у нас тут є. Надіюсь, що тут щось є чи нема. Тут є код. Це дуже класно. Тепер я можу його відкрити. Так, а це, це цей, цей от він. Кидаємо. І тепер робимо наш пістолетик, який ви хотіли його зробити.
Стоп. Ні, я ж казав, що я не хочу зробити пістолет. Та життя йде, що я роблю.
Давайте будемо продовжати. Робимо наш любимий пістолет. Зараз я поставлю швидкість, щоб ви побачили, як я швидко роблю пістолет.
Як страшно. Ну, чого я пістолет? Ну добре, я не буду його боятись. Я до нього прийду і зроблю з нього шашлик. Давай йди сюди, я не боюсь. Тільки де він, я навіть не знаю. Буду шукати. А ось він, я його знайшов. Та ось він. Е, а там нікого немає, добре. Я думаю, що він там. Так. І пуп. Що буде пів-пів? На тебе. Це дуже класно. Пів-пів.
Ей, куди йдеш? На, лови, пі- на, лови пістолетик. Все, тепер я пішов. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Поможи мені, будь ласка.
Ніхто тобі не поможе. І ти будеш сама тут. А я ліпше пішов за книжкою, щоб призвати Анджелу, щоб вона мені дала ключик. Ключик, який я довго його хотів. Так, давайте ставимо цю книжку, щоб ми могли призвати Анджелу. Так. І взяла.
На що ти зараз будеш?
Ну, щоб ти мені дала ключ.
Я не буду, я не буду, що зроблю, я просто стою і... Я в тебе мене такі очі хаті, та?
І в тебе очі так як зомбі. І взагалі в тебе рот дуже широкий, тут це фото.
Я спайдермен, і я сильний чоловік, паук.
Давайте зараз ми підемо. Е, давайте зараз подивимося на цей піп-піп ключик. Так. Зробимо піп. <laughs> Піп. Що у нас тут? Тут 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 закриємо то, що у нас закриємо. Боже, тут у нас батарейка. І мені дуже повезло, тепер мені треба тільки синій ключ. Угу. Стоп, тут я, я, я знаю, що я зараз зроблю. Я зараз візьму цей. Я зараз візьму цей вінтик. Ух, як я втомився. Тепер що мені треба робити? Мені треба знайти ключик для... Стоп, Грені, це от Анджела, вона вже вже дала мій ключик. Значить, я можу його зараз взяти. Давайте зараз візьмемо цей ключик, тільки треба, щоб Грені на мене не побачила. На мене побачила. Ага, вона не побачила. Зараз вона скаже, де я, де я? І...
Та де ж він? Я хоча його шукав все місце. І досі не знайшов. Чи не чи то що я його знайду? Опа, попався. Тільки ти там зробив шум, я зараз сюди прийду і як вб'ю тебе.
Ха-ха-ха, попробуй. Ти, ти взагалі не вмієш мене бити. Ти взагалі старуха, яка тільки пердить.
Що ти сказав? Я зараз тебе вб'ю. Іди сюди.
А я так не думаю, бабусі, я зараз я тебе вб'ю цим пістолетом пів-пів.
Ну давай попробуй. Зробимо без файт.
Так, давайте, ми будемо чекати Грені. І зараз вона підійде до мене. Давай, йди сюди.
І пішли через три, два, один.
Давайте всі заходити до мене. Давайте все, прямо в серце. Все, я виграв.
І виграв, і ушов. Він.
Давайте, тепер мені треба взяти цей ключик. Тільки не ключик, я забув, що це. А, то точно, це цей жовтий ключик від Анджелки. Так, давайте зараз її візьмемо. Хоп, spider key. Зараз, зараз. Давайте я зараз від, від, візьму цей ключик і відкрию двері до Анджелки. Анджелка, Анджелка.
Анджелка, Анджелка, відкривай двері. І тепер нас ще Спайдер-мама. Ну, не моя мама, а моя мама саме найліпша. Оце Спайдер-мама. Значить, її мама, знаєте хто? Е, Грані, вона її мама, це її мама, так. Ну, я так можу назвати. Ну, я якщо що буде звати мою бабу, назву Спайдер Кей. Спайдер Кей? <laughs> Назву Спайдер Кей. Спайдер Анджела. Спайдер Джела, Спайдер Джела. Так буде ліпше. Піднімемося наверх і швидкий доступ. Топ. Так, все, відкрили люк. Тепер подивимося, що там є. Давайте подивимося. Так, о, тут десь е, Playhouse Key. І тут у нас паучиха, яка взагалі. Що тут за- е, що ти тут забула?
Я хочу тебе вбити. Я спайдер мама. Я тебе вб'ю. Попробуй до мене дойти. Попробуй вбити мене. Я не поп- я не пробивай моя.
Ха-ха, розсмішила. Ти взагалі какашка. Какашка.
Що ти сказав? Зараз я тебе на куски розмотаю.
Попробуй, попробуй. Ти просто не зможеш це зробити. Бо я тут сам найсильний. І я виграю. Відкрили. Тепер мені треба просто піти. Ем, тут спосіб ключ тут, так я його кинув. Я не знаю, куди він пішов. Він, напевно, пішов на каналізацію, там, де ходять какашки.
Всем привет, я Дитя. Я вам покажу якийсь тренд. Ви знаєте такий тренд? Фу, какашки с неба летят, фу. А я просто не могу сдержать, фу. Я сейчас плевну, фу.
Ось, бачили, які швидкі. Зараз мені треба. Е, зараз мені треба, знаю, куди піти. Ну, давайте. Дивіться, ви бачили, я вгадав. Я вгадав, який номер у, на, там, там, де треба вибирати один чи перший, чи другий номер. Ну, та там, де сундуки. Я вибрав другий і подумав, що там він. Що там він справжній, так що я вибрав і виграв. І я не знаю, куди я зараз йду. Я зараз йду на поле. <laughs> Ну, добре, жартую. Зараз я йду взяти арбузик. Арбузик. Та він такий гарний, я так хочу його з'їсти, з'їсти. Тільки він просрочений. Ну, виглядає він дуже гарно. Ну, Ну, не знаю, я думаю, що він просрочений. Дивіться, зараз я його розріжу, і там буде якась жи- буде якась жижа. Ха, представте. І дивіться, спочатку, як вона поставила предмет в, серед, в ар, в середині арбуза, якщо в арбуза немає ні одної е, яка там дирки. Ну, я, ну, я думаю, знаєш як. Я думаю, знаю як. Вона е, взяла нож і зробила кусочок. Но в неї нема ножа, як вона це зробила? Ось це буде згадкою. Так, мені кажеться, що Грені тут. Ем... Ні, вона не тут. Ну, зато я тут. <laughs> Е, Добре. Давайте поставимо цей арбузик. Пів, що у нас там? О, синій падлоки, так? Це у нас падлоки чи синій ключик. І зараз ми його.
Попався, зараз я тебе вб'ю, і я тебе превращу в шашлик. Давай, іди сюди, зараз тебе вб'ю. Ха-ха-ха.
Ну, ти попробуй, зараз я вийду. Хоп. І ти будеш мене шукати.
Ти думаєш, я тупий? Я не тупий. Давай, получи е, біту в е, голову. Давай. Ха-ха-ха-ха.
Ай, як це було боляче. Я попробую вийти з цього будинку. І я вб'ю Грені, потім вже піду. Та, щоб, щоб вона там жила самою, нічого не, не підозрівала, то що я вийшов. Ну, двері буде, двері будуть відкриті, якщо вона буде знати. Ну, я попробую збігти з цього будинку. Та, я думаю, я надіюся, що я збігу. Давайте подивимося. О, давайте візьмемо пістолетик. Нажимаємо тут. І призвемо Грені, щоб ми її зробили пів-пів.
Та хто там знову шумить? Я йому, я йому зараз уб'ю і превращу в шашличок. Ну давай, іди сюди. Іди сюди, я тебе вб'ю.
Ха-ха, бабуся розсмішила.
Ха, ти промахнувся, зараз я тебе вб'ю. Пу! Ха-ха-ха.
О, це було дуже боляче.
Останній день літа, розбиті кораблі.
Ах, це було дуже боляче. Ай. Ну, нарешті я вибрався. Тобто не вибрався, але я надіюся, що я виберусь. Ах, <laughs> це дуже боляче. Давайте, ми мужики, ми маємо це зробити. Давайте, Грені зараз не має мене побити. Зараз я їх вб'ю, і вона буде плакати, плакати, плакати. Так, беремо пістолетик і.
Іди сюди, зараз я тебе вб'ю і розб'ю на куски. Хочеш такого чи ні?
Ні, ну звісно, я не хочу. Ну, будь ласка, не вбивай мене, я не хочу, щоб ти мене вбивала.
Хай я тебе вб'ю, навіть якщо та, навіть якщо ти будеш умоляти, ну я тебе не буду слухати, я тебе вб'ю. І зараз вб'ю і вб'ю.
А я так не думаю, бабуся, бо зараз я тебе вб'ю. Це пістолетиком.
Ха-ха, покажи, зараз я тебе прийду, і ти будеш плакати і промазаєш, так як маздуха. Так ти, тільки що ти промазав? То зараз ти знову промазаєш, я думаю. Давай.
Ох, ох, це було дуже класно. Ті, бачите, я її вбив прямо в серце.
Почему всі хочуть мене вбивати? <laughs>
Так, все, заберемо ключик. І все, ви можете сказати, що я вийшов. Бо я вже вийшов. Ха-ха-ха. Так, зробимо. Потім беремо ключик останній і все, я просто збігаю з цього будинку. Все, Гренні, пока.
Я зараз піду і тебе вб'ю, приточок.
А я думаю, що я вже збіг. Пока, Гренні, я пішов. Ха-ха-ха.
Ах ти, ну ти зараз я тебе спіймаю, я надіюсь.
Ох, це було дуже тяжко, бо тепер голова болить. Ах, я дуже втомився. Добре, підписники, я пішов. Дякую, що подивились відео. Всім пока-пока-пока і пока. Ніколи, ніколи не відкривайте ці двері, якщо побачите. Якщо побачите двері, то зразу тікайте, де йдіть. Бо може вона закриє вас там на цілий рік. Добре, всім пока-пока і пока.